ПроКредитБанк кредитує бізнес під 4,44% річних у доларах США.
Район Колодязів, Зеленої Долини, Шандриголове, де росіяни намагаються теж здійснювати тиск. От в порядку цього моніторингу було виявлено ворожу вогнеметну систему «Солнцепьок» на Лиманщині, і пілоти, оператори дронів 63-ї бригади «Сталеві леви» знищили цей «Солнцепьок». Можемо зараз, зрештою, побачити сам цей момент знищення. 3-й армійський корпус і 63-я бригада оприлюднили ці кадри. Отже, бачимо, що розвідка дає свої результати. Це нічні, очевидно, кадри або пізнього вечора зняті. І от, ну, це бачимо, що навіть от денний дрон здійснює влучання по цьому сонцепьоку, по цій вогнеметній системі, та дає в порядку такої агонії кілька залпів і ефектно детонує. Отже, цю 220-міліметрову систему такого калібру, власне, там снаряди, вогнеметні боєприпаси задіяні, термобаричні боєприпаси, якщо бути точним, вдалося виявити і знищити. Ну, ми знаємо, що сонцепьоки – це дороговартісна система, це дуже нищівна зброя, насправді, вона росіянами використовується, зокрема, і для обстрілу міської забудови, аби випалювати все буквально квадратами. І по укріпленнях, фортифікаціях ворог веде вогонь із таких сонцепьоків, їм протистояти, ну, витримувати такі удари доволі складно, але коли вдається знайти таку ціль і її знищити, це завжди свято для наших військових. Отож просто кажемо браво пілотам батальйону безпілотних систем 63-ї бригади, які здійснили це ураження. Далі рухаємося на Донеччину, південніше Сіверського Донця, але перш ніж оглянути там Сіверський, Костянтинівський напрямки, погляньмо на ще одну карту, перепрошую, яку підготував Сергій Кондрашов, автор цієї карти, але вона цікава і показова, тому що тут червоним кольором охоплено просування росіян за цілий рік, от від 24 листопада 2024 року по 24 листопада цього року. Ви бачите ці червоні цяточки, насамперед навколо Суджі на Курщині і також район Покровська ми бачимо, і район стику Запорізької і Дніпропетровської областей, Новопавлівка там і Велика Новосілка, оці от райони, де ворог просувався. Отже, в принципі, небагато, так, невелика площа відносно, справді воно, скажімо так, тих, хто, наприклад, цікавиться історією Першої, Другої світової війни, не вразить масштаби цього просування, а це саме та територія, по якій ворог вздовж фронту зуміг просунутися за рік, скільки росіяни зуміли окупувати.
Це дійсно доволі незначні площі. Хоча шуму стільки з боку російської пропаганди, ніби вони от уже прориваються на десятки, а то й сотні кілометрів оперативного простору і громлять і направо, і наліво українську оборону. Як бачимо, це не так. Українська оборона доволі стійка. І весь рік українська оборона, навіть в умовах, власне, нестачі особового складу, про що ми сьогодні поговоримо, недостатньої кількості боєприпасів, росіян є перевага досі в цьому компоненті, стримує росіян і завдає їм відчутних величезних втрат. Сергій Кондрашов, який підготував цю карту, пише наступний коментар до цієї ілюстрації. Для прояснення контексту я зробив простеньку карту, де показані зміни лінії фронту російсько-української війни впродовж цього року або за останній рік від 24 листопада минулого 24 року. Червоним кольором показані землі, завойовані російськими загарбниками за цей рік. Я не знаю, наскільки погане становище української армії на місцях. Кондрашов в Австралії живе, тому він, власне кажучи, от такою візуальною статистикою оперує. Але, от, власне, не знаю, яке там становище, наскільки армія здатна чинити опір у тому ж дусі і надалі, але російські територіальні успіхи точно не вразили би командувачів генералів Першої світової і Другої світової на Західному і на Східному фронтах. Ну, справді, навіть за Першої світової, коли була така траншейна війна, і коли майже фронт не рухався, от ті результати, якими хваляться росіяни за останній рік, вони би і тоді нікого і близько не вразили. Отже, маємо розуміти, що насправді ворог буксує, попри колосальні там амбіції, заяви Путіна щодо весняного наступу, літнього і осіннього, який не припиняється, так і досі росіяни місять багно в Покровську, під Сіверськом, під Костянтинівкою і так далі. Але проривів, просування немає і не передбачено, що вони будуть. Немає жодних передумов, що ворог зуміє, власне, зім'яти українську оборону і пробити, і вирватися на оперативний простір. Отож, маємо це тримати в голові і розуміти, насправді, що вдається українську оборону навіть в цих дуже нерівних умовах, в принципі, тримати в порядку і стримувати ворога, завдавати йому втрат. Щодо Сіверська, маємо сказати, що справді, по суті, почались у нас бої за Сіверськ. Вони почались на південних, на східних околицях міста. Поки що ворог незначними силами туди втягується, підтягується з Верхньокам'янського. Але бачимо, що ця сіра зона вже підібралася до міста. Вона тут надзвичайно обширна. Цю сіру зону наші не контролюють, відразу скажу. Взагалі сіра зона і формат і передбачає, що жодна зі сторін не має контролю. Але в теперішніх умовах війни це переважно територія, де росіяни не закріпилися, але постійно без перестанку просочуються далі в напрямку, в цьому випадку в напрямку заходу, так і Їхні льотчики, пілоти там теж активно літають. З українського боку тут можуть бути лише окремі розрізнені позиції, деякі з них відірвані значною мірою від основних сил, що іноді призводить і до трагічних ситуацій з розстрілами військових і так далі. Ми це зараз обговоримо в контексті Гуляйполя, бо там новий такий випадок відбувся. От від Сіверська рухаємося далі на південь Донеччини. По Костянтинівці змін немає, і росіяни теж писали за минулу добу, що немає по лінії бойового зіткнення змін, бо деколи там вони заявляють, що вони якесь село взяли, кудись просунулися. В цьому випадку новин і з ворожого табору, як то кажуть, не було. А стосовно Мирнограда і Покровська, то ну, тут новини якраз є. І не тільки новини, але активно буяє російська пропаганда. Якщо ми поглянемо на безпосередньо Покровськ на карті, то побачимо, що південь і центр населеного пункту тут контролюють росіяни. Тобто, умовно кажучи, от обведемо Покровськ разом із такими передмістями: Ріг, Троянда, 1 травня, Гнатівка тощо. І, в принципі, ми бачимо, що умовною лінією розподілу умовною є залізниця, яка проходить, ну, приблизно тут вона проходить. Росіяни до неї дійшли, південніше неї закріпилися. Північну частину Покровська, в принципі, ну, її ніхто не контролює, але тут ведуться активні бої, і ворогу тут не дають закріпитися наші військові. Отже, центр і південь, основну частину міста вже росіяни контролюють, вже вони там закріпилися. Ворожа пропаганда почуває себе вже настільки вільно там в останні дні, що почали знімати вони такі ролики, репортажі пропагандистські про те, як їх там чекали в Покровську, от місцеве населення, знайшли вони кількох ждунів здеградованих, і ті їм там дякують і так далі. От Deep State зробили такий колажик, зараз я виведу стосовно цих ждунів. Відео ми не будемо показувати російське пропагандистське, але от Deep State вони зафіксували, як то кажуть, для історії цих ждунів. Ну, там буквально кілька осіб засвітилося на цьому російському пропагандистському сюжеті. І от ці всі дяденьки і тьотеньки кажуть спасибо російським освободителям, які розгромили місто Покровськ, знищили його своїми обстрілами, атаками дронів, вбили масу цивільних, тих, зокрема, які хотіли в останній момент з міста втекти, росіяни теж переслідували своїми дронами, FPV-шками і знищували. Ну от інших вони використовують своєю пропагандистською метою просто як ляльок у таких от сюжетах. Взагалі, що за субстанція в головах цих людей замість мозку, складно сказати.
Але от очевидно, що ці люди усім своїм захирілим серцем або залишками цього серця обожнюють руський мір, на нього чекали, і тепер вони отримали руський мір в буквальному сенсі на своїй вулиці, біля своїх будинків, де пануватиме тепер розруха, тому що Покровськ перетворюється отже поступово в інші спалені і знищені міста Донеччини, Луганщини. Коли ми дивимося там на ту карту, де червоною такою цівкою, ніби краплі крові, от проходить ця лінія фронту і зона окупації за минулий рік, ми маємо розуміти, що по суті це випалена смуга, там життя немає, там знищені села, селища, там колишні робітничі, робочі посілки, міста. Ми бачили, як виглядає Авдіївка, як виглядає там Соледар, Бахмут знищений і так далі, і так далі. І от, власне, Покровськ теж, на жаль, така доля спіткала, бо росіяни дісталися до нього своїми змертвілими кіхтистими лапами.